Тут так званий піщаний степ, от ми його називаємо, наукова назва псамофільний, ну тобто псамос – це пісок. Псамофільний степ або піщаний степ. Тут, як сказати, види, які схожі на тих степовиків, які ростуть у нас по зональних степах, але це їхні двойники, які виживають на пісках і мають, до речі, свої пристосування для цього. Тут такі умови специфічні, коли влітку от пече сонце, тут як в пустелі майже. Але вночі, коли охолоджується поверхня, тут часто, не кожної ночі, але доволі часто випадає густа роса. І рослини пристосувалися використовувати цю росу, тому тут, ну, попри дуже суворі умови, пісок розпікається до 40 і більше градусів, до 50 влітку, але доволі така густа рослинність. Якби не було людської діяльності, тут би було повністю все закрито травою. Тут не було б жодної цієї такої прогалини з піском з відкритим, все було б заросло. Дуже характерні для піщаних степів осоки. Це осока колхідська, так звана. У неї підземне кореневище тягнеться на десятки метрів в довжину, а через якусь відстань виростають от кущики. Якщо ми простежимо, ось лінія пішла. Ось вона пішла, пішла, пішла і десь от сюди далі. І там можна інші лінії. Ось лінія пішла, бачите, ось. І вона цвіте, зацвітає зараз якраз. Це також специфічна рослина тільки на дніпровських пісках. Оце якраз, до речі, дніпровський полин, схоже, попався, але молоденький ще. О, до речі, астрагал. Астрагал – це доволі рідкісна рослина, астрагал мінливий, з бобових теж, степовий степовик. От, тобто оце, що я показую, це все степова флора. Тут вони звичайні, їх тут багато, але от вправо-вліво і на десятки, на сотні кілометрів навколо ми їх ніде не побачимо більше. Тут ми бачили і сон траву лучну, це наш вид з червоної книги. Тут є юрінея, дуже рідкісний вид, один з видів юріней. Тільки в цьому місці, до речі, в нашій області, тільки на цих кучугурах. Більше ніде в області ми його не побачимо. Якщо ми подивимось на мапу, отак от, яку площу займає ліс у нас і степ, то виходить такий парадокс, що у нас лісу зараз в області більше, ніж степу. Але так не може бути, ми живемо в степовій зоні, де має домінувати степ насправді. В Україні традиційно весною, восени, звісно, насаджують багато лісу. І це дуже чудова традиція, тому що інакше б уже наша держава була знеліснена, фактично без лісу, пустеля така. Але в останні десятиріччя щось пішло зовсім не так, тому що Коли лісники шукають нові землі для заліснення, то, не отримуючи ніякої альтернативи, вибір падає на степові ділянки. По всій Україні це проблема. І степові ділянки – це цілина, це оці останні, останні клаптики неораної землі, де зберігаються острівці біорізноманіття степового. І вони йдуть, що називається, під ніж, тобто для того, щоб в степу посадити ліс, так званий ліс, тому що в степу він ніколи справжній не виросте, то розорюють оці цілинні ділянки, туди насаджують якісь дерева. Вони, на жаль, часто бувають взагалі інвазійні, тобто це види чужинці, їх взагалі була спроба заборонити їх вирощувати в Україні в принципі, але ті ж самі лісники пролобіювали, щоб цей список, так мовити, знову скасували частково, і тепер знову от у них розв'язані руки, і можна насаджувати такі небезпечні види, як акація біла або робінія. Ці дерева, вони, крім того, що знищують степ, то вони, скажімо так, формують абсолютно невластиві нашій місцевості екосистеми, вони дуже бідні. Якщо в акацієвому насадженні, припустимо, 50 видів організмів можна побачити, то в природному степу кілька тисяч видів. Це принципово різний порядок цифр. І от, на жаль, у нас немає культу степу. От замість всіх лісхоспів, які займаються лісорозведенням в степу, нам би треба було подбати про створення таких степових господарств, умовно, які би насаджували степ. Це багато цінніше для суспільства, але немає цього розуміння на сьогодні, і це якнайшвидше треба змінити це ставлення. Коли перший етап заліснення, то степова ділянка, вона частково або повністю розорюється плугами або якимось іншим сільськогосподарським інструментом, і такі ділянки вже там знищуються, в першу чергу, вразливі види степові, тюльпани, наприклад, степові, сон-трава, багато видів, які є рідкісними, от вони страждають першими. З ними ж, відповідно, і фауна, яка живе в ґрунті. От. Але коли гірше стає потім, коли дерева, якщо вони приживаються, вони піднімаються і змикаються кронами поступово, і степ просто зникає взагалі, він зникає як явище, як екосистема. Натомість приходять йому на заміну ці збіднені. Чому я кажу, що це не ліси, це просто якась деревна штучна система, в якій ну, вона, скажімо так, в рази менше збалансована, в ній не так ефективно відбувається обмін речовини енергії, не так ефективно вона, врешті-решт, консервує вуглець, як це робить степ, наприклад. От в степовій зоні штучний ліс на місці степу, він менш ефективно консервує вуглець і не так охолоджує поверхню, як степ. Людям це треба зрозуміти, врешті-решт, що щільна дернина, трав'яниста дернина, вона є такою повстю, яка природно адаптована до цих умов більш оптимально. І кореневі системи, які дуже розвинені, розгалуджені під землею в степу, от вони ефективно якраз консервують вуглець і накопичують гумус. Власне, наші чорноземи – це результат багатовікової діяльності трав'янистих рослин степу. Під лісом ніякого чорнозему ніколи не сформується, і ґрунт під лісом буде бідніший, ніж в степу. Чому? Та от якраз цей Відповідь природи на те, що степ більш продуктивна екосистема. Крім того, що лісники на великих територіях знищують оці останні залишки степу, часто безнаказано, так і ще й додаються такі от громадяни наївні, які хочуть допомогти природі, хочуть зробити якусь таку благодійну, хорошу справу, можуть або донатити на закупівлю саджанців, або просто долучатися до цих акцій посадити більше дерев. І долучаються несвідомо до цих процесів. От був приклад кілька років тому, коли в Орільському заказнику, дуже цінному загальнодержавного значення заказник ландшафтний, і в ньому лучну ділянку, не степу, правда, а лучну теж трав'янисту, також дуже вразливу екосистему взяли. І от ці активісти засадили купленими за їхній же ж кошт саджанцями. Фактично вони знищили цю лучну ділянку. На жаль, у нас склався такий стереотип, що от з точки зору земельних, землевпорядних органів, степи – це щось таке найменш цінне, нікому не потрібне. Там, скажімо так, нічого там не побудуєш і не продаси цю ділянку під ріллю, і ще під якісь такі потреби. І тому давайте віддамо лісникам, вона ж нікому не потрібна. Немає розуміння от з боку цих органів, що це дуже цінні земельні ділянки. Треба змінити законодавство, щоб, скажімо, оціночна вартість степових ділянок була, на моє переконання, як і моїх колег, дорожчою, ніж, скажімо, рілля. Тоді ця проблема вже частково вирішиться. А де саджати ліс? Для цього, звісно, є проста наука, екологія, яка дає нам відповідь на ці питання. Є поняття лісорослинних умов. І от ми можемо для кожної ділянки оцінити, для чого підходить та чи інша ділянка, або для степу, або для лісу. Дуже важливо також створювати ліс, який буде наближений максимально до природного. Якщо у нас от десь по долинах річок, припустимо, була якась чиясь присадибна ділянка, і зараз вона закинута. Ну, такі в нас ситуації є по Україні і в нашій області також. От, припустимо, на такій ділянці там лісорослинні умови підходять для дубового лісу. То ми маємо там не просто посадити сосну чи акацію, ми маємо там посадити дубовий ліс, причому можливо підсадити також клен польовий або клен гостролистий, тобто ті супутні види дерев, які максимально відповідають цій ділянці. І ми можемо замість цієї закинутої ділянки, де ростуть бур'яни, створити прекрасну діляночку лісу, тому що там лісорослинні умови відповідають цьому. Якщо говорити про звичайних громадян, то люди можуть, звісно, долучитися і активно, і пасивно до збереження степу. Перше, чого в жодному разі не можна робити в степу всім, це розводити багаття і щоб, не дай Бог, степ не загорівся. Тому що весняний степ дуже страждає від цього, не менше від тих самих от посадок, скажімо. Далі, також, перебуваючи в степах, не можна збирати рідкісні види флори, в тому числі навіть лікарських рослин. Вони є дуже вразливими і вони страждають першими також від цього.
Якщо згорає степ, особливо у весняний період, то в цей час якраз проростає більшість степових видів рослин, і вони дуже вразливі, ці ростки, вони після пожежі потім або деякі зовсім не відновлюються, а деякі дуже складно. Якісь рослини можуть за цей момент квітнути, і вони повністю гинуть також, не можуть дати потомства. І це просто, якщо за один раз не вбиває повністю, то дуже скорочує чисельність, а кілька таких пожеж може призвести до вимирання багатьох видів. Те саме стосується і фауни. Багато видів якраз в період розмноження вступають в цей час. У них є або кладки яєць, або маленькі дитинчата. Якщо ми можемо побачити фотографії, як гинуть в вогні зайченята, як гинуть кладки яєць пташенят, або самі пташенята, або кладки яєць, то і дорослі птахи, які сидять до останнього на кладці, намагаючись її врятувати, і не злітають, отак заживо згорають. То от ми не бачимо цих обсягів, скільки гине комах, ящірок, якихось інших мілких тварин, які живуть, дрібних тварин, які живуть в ґрунті. А це колосальні втрати. І екосистема також поступово руйнується. Степ – це наше найбільше багатство, з природної спадщини, що він для наших умов, без перебільшення, степ цінніший, ніж ліс. З лісом ми вже якось навчилися поводитися за останніх понад 100 років, вміємо створювати насадження, доглядати за ними. А степом ми навіть таке питання не стояло, як зберегти, як помножити степ. Треба ставити питання саме так зараз.